Всіх рада вітати, всіх безмежно рада бачити на каналі. Я в магазині Second Hand, 299 гривень за кілограм. Ви любите такі мої пошуки, ви любите, як я риюся, як я шукаю якісь класні бренди. Ось такі босоніжки, вони дуже ніжні, жіночні, білесенькі. Ще ось такі босоніжки на зручних підборах, гірчичному кольорі. Ви бачите, вони новесенькі. Ще ось такі оксфорди, вони такі унісекс, розмір не маленький, вони могли би бути і як жіночі, і якби чоловічі. Досить якісні. Ви тільки погляньте, є в чому вибрати, хто полює за брендами, той знаходить Paul Green, це австрійський бренд, досить якісний. Хто має взуття цього бренду, пишіть. І я йду далі, я бачу філа, я бачу кросівки білі, їх потрібно помити, вони залюблені, вони бруднульки, ну це нічого страшного. Так. А ви тільки погляньте, Сергіо Тоцці, такі як для стріп-тансу, туфлі або на якесь паті вечором. Ну, вони дуже fashion, це не на кожний день, це не йти по цибулю на ринок. Вони новесенькі, розмір невеликий, 35-й. Так, шльопанці від Tommy Hilfiger, но вони, скажу вам, трішки залюблені, якби вони цілесенькі, ви самі бачите. І мотоботи, я знаю, неодноразово хлопці шукали такі чоботи, Honda, шкіряні, міцнючі, всередині шкіра. Мотоботи дорого коштують, дуже навіть дорого вони коштують, їх важко десь там знайти, та й особливо від Honda. А тут така знахідка. Багато чоловічого взуття, навіть більше, ніж жіночого, і навіть найкращого. Мені сподобалися такі, бачите, лофери, шкіра всередині, і зверху шкіра. Но багато є взуття непоганого чоловічого. І, як бачите, з натуральної замші ще є такі лофери в пісочному кольорі. Якість висока, і жіночі є ось такі. Так, колір такий красивий жовтий. Я йду на сумки. Я йду на сумки, все вам по чуть-чуть покажу, щось я класне знайду, я вам покажу. Є сподівання так, знайти щось класне, тому що сьогодні не останній день, практично там третій день. Сумка від Desigual, це іспанський бренд, це не дешевий бренд.
Цей бренд викликає в мене такі протиріччя, не все там якісне, але бренд не дешевий. Тому я рада такій знахідці. Шкіряна сумка, і ще одна цікава сумка. І далі я бачу така сумочка. Що я побачила? Я тяну культову сумку від Prada. Вау! Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Ось ця сумка. Невже мені так пощастило? Невже ніхто її не взяв? Всередині Prada теж написано, є якісь там номерки. Ну, як ви розумієте, я знайшла фейк, але все ж може бути. Досить підробка непогана, але це був фейк. Но приємно навіть знайти щось таке цікаве. Світ переповнений підробками, неякісними речами, більше, ніж якісними, тому що якісні речі, вони коштують дорого. Ну от, що я бачу від Longchamp. Сумку, но вона залюблена. Вона настільки залюблена, ніби оригінальна, це французький бренд і досить недешевий. Це їхні такі балоніві малого формату сумочки. І є тиснення, і на кнопочці написано Longchamp. Ну, вона якби дуже залюблена, вона вже і пралася, ця сумка. Це шкіряні ручечки, вони ціленькі. Так, я бачу знову сумку Longchamp. Longchamp. Це теж виглядає, що вона оригінальна, але вона дуже залюблена. Можливо, хтось її брав в дорогу, але може бути, що це такий, бо я всередині не побачила внутрішньої бірки. Така пудрова сумочка від персикового до бежевого, лакова. Цікава модель. Не бачу, що вона би якась така фірмова була, є якийсь бренд. Так, я пішла на іграшки. Я знаю, що ви дуже сильно любите іграшки. <laughs> Ну, добре. Ідемо, подивимося, оцінимо ситуацію, пройдемося по магазину. Шарфів досить багато, але чогось такого я не знайшла. Але знайшла чоловічу куртку з натуральної шкіри, така лаєчка, м'якесенька. Куртка, піджак чоловічий, в досить хорошому стані, дуже добре збережена.
Шкіра, як бачите. Ну, тобто в секондах можете знайти абсолютно неочікувані навіть речі. І чим я і займаюся, я шукаю класні, цікаві речі, якісь такі нішеві, круті бренди. Дивлюся це все, показую вам. Ви ставите лайкосик, мене підтримуєте, кому не подобається, шукаю собі інший канал. А всім я рада, ви знаєте, я вас дуже люблю, дуже ціную вашу підтримку. Так. Від Zara ось така сукня. 100% льон, колір моко, такий до кориці, приємний колір досить. Ну і модель сукні теж така красива. Має бокові кишеньки, застібається на гудзики, як бачите. І від Марко Поло сподобалася ось така сукня. Приємний досить колір, лаконічна модель, класична, з боку на блискавці, в довжині міді. Я би цю сукню забрала, якби був день там передостанній, бо сукня непогана досить. Но сьогодні вона заважить немало. Так. Від Scotch Soda. Від Scotch Soda люблю цей бренд всією душею. Базовий джемпер. Як ви бачите, і колір такий приємний, такий світлий беж. Має логотипчик металевий. На жаль, обрізана бірочка зі складом, відчувається, що там є бавовна. Але джемпер, погодьтеся, досить непоганий. Далі я тяну ось такий джемпер досить щільної в'язки. І колір набагато краще, ось такий лимонно-жовтий. Це від Madeleine. Це німецький преміальний бренд і досить недешевий. Це 100% бавовна. І далі мені сподобався ще ось такий джемпер оверсайз. Такий комбіновані кольори тут, колорблок, ще кажуть. Оверсайз вільного силуету, цільнокроєні рукавчики, теж має ось тут логотип бренду. Двадцятка англійська, як я бачу на бірочці, склад зрізаний, подібно на віскозу. Та-да-да-да. І що я дивлюся? Дивлюся всякі сукні і побачила сукню від Zara, досить літню по сезону, вона з паперовою етикеткою.
Колір дуже красивий, блакитний, і сама тканина як трикотаж. Має, це така пляжна сукня. Сподобалася ось така сукня в'язана. Це таке, якби принт від Fendi, Альберто Ферреті, але це фейковий, навіть не бренд, бо бренд зрізаний. Склад хороший був. Від Noa Noa. Noa Noa – це датський бренд, і не дешевий, і дуже якісний. Я люблю цей бренд, бо він не схожий на інші такі, якби на кліше інших брендів. Він такий індивідуальний. Так, і я знайшла джемпер, светр, так, від Патріція Попе. Це італійський бренд, люксовий бренд. Ви тільки подивіться на цей колір, на цей акцентний ланцюг золотий, який доповнив так ніби скромний джемпер, але цей ланцюг він додав такої вишуканості, що можна взяти і навіть широкі якісь брюки, палаццо, навіть шовкові чи там з вовни. Тут є кашемір в складі. Ви тільки погляньте, який колір, його потрібно почистити всього-навсього, тому що цей кашемір, він якби чуть-чуть збився. Бачу 100% кашемір, ось такий джемпер, колір такий ніжно-сірий, сірий теж, відтінки різні бувають, а цей такий приємний, ви знаєте, він до якогось такого блакитного, до такого, ну, 100% кашемір. І він якби і не то, що збитий, ну він такий хорошенький цей светр. Зараз я поважу, ми подивимося. Вперше бачу цей бренд. Заважив 91 гривню. Тут теж бачу, що є кашемір, 30% кашеміру. Не будь-що, 30%. Ви подивіться, яка якість, яка в'язка, який светрик, такий милий, ніжний колір, не відображається так, як би мені хотілося. Талія підкреслена таким поясочком в'язаним, гудзички дуже милі. Немає бренду, але ви бачите, ну якби зрізаний бренд. Ви побачили, яка якість, це точно був якийсь класненький люксовий бренд, тому що це там є кашемір, кашемір дуже дорогий, не кожний бренд буде виготовляти, але, бачите, вона пошкоджена. Ну, можна там хтось собі візьме в останній, предостанній день, звичайно, собі зашиє. Є дівчатка, які мають золоті руки, і вони ці речі приводять в порядок, декорують, там, нашивають. І такі речі ще більше робляться індивідуальними, коли ви своїми руками доповнили якусь річ, так, то ще більше ця річ, вона робиться дизайнерською, такою індивідуальною. Не бійтеся цього, що ви собі там, наприклад, зробили власноруч якусь квітку з блискіток, з леліток, наприклад, якусь брошку.
Ось такий светр, ось такий джемпер, який колір мені дуже сподобався. Відтінок рожевого, такого до фуксії, середня в'язка, мінімалістичний, з кишенькою, кишенька така гладка, а сама в'язка структурована. Це від Jessica, це не є дорогий бренд, але дуже класненький цей светр. Від Repeat, як я бачу речі. Це німецький люксовий бренд, який спеціалізується в цілому, починав з кашеміру, і тут, як не кашемір, буде то шовк натуральний, я так втішилася. Це теж така нетипова модель. Бачите, тут є бавовна, є нейлон і є 15% шовку натурального, тобто все одно є. Ця кофтинка заважила 44 гривні від Gant. Не дешевий бренд, варто звертати увагу, ну ви і знаєте це все, тому що мене дивляться якраз ці глядачі, які і дуже розбираються в брендах. Інші люди, звичайно, їм цей контент не буде цікавим. Від Calida. Це бренд, який спеціалізується на нижній білизні в основному, але там одяг і для сну, для дому, і для відпочинку. Це в розмірі М, це такий трикотажний лонг, це не дешевий бренд і це непогана знахідка. Якщо ви знаходите, ви можете для себе ці речі брати, тому що вони досить якісні і не дешеві. І не дешеві. І я шукаю далі, щоб вам щось показати і для себе знайти. Від Tezenis. Це італійський бренд, який теж спеціалізується на нижній білизні в цілому, але він шиє одяг для відпочинку. І ця кофтинка, вона, напевно, і передбачена так, для відпочинку на морі там, чи ще кудись, вона натуральна. Це італійський бренд, сказала, і ви знаєте теж. Цікава річ. Не всі будуть любити носити. Це такий джемпер, але тут є 10% кашеміру чи більше. Ось такий склад непоганий, сіресенька, як пончо, ніби, як водолазка. Ну, такий вільний силует такого светрика. Як бачите, сьогодні кашеміру є досить, тому що не сезон, можна відправлятися в пошуки і шукати якісь класненькі речі. Хочу одразу подякувати за вашу активність під минулим відео. Це був стрім, це був прямий ефір на озері. Я показувала, які я речі купила останній день.
І ваша підтримка була безмежна. Я вам зараз всім посилаю сердечка за те, що ви мене підтримали, за ваші добрі слова подяки. Ви така мужня команда моєї підтримки. Я вражена, наскільки в нас позитивні глядачі. Тобто у мене, я не знаю, як інших, я зворушена. Від Intimissimi, італійський бренд теж нижньої білизни, але він теж зараз відшиває вже там туніки, халатики для відпочинку одяг. Ось така блуза, немає бірочки, там не було. Від Darling Harbour. Я знайшла, що це люксовий бренд, знайшла раз, що це американський бренд, потім, що це інший бренд іншої країни, тому я зараз не можу вам сказати точно походження. Це віскоза 100%, але це бренд не дешевий, це бренд досить не дешевий, це теж рахується люксовий бренд. І дуже красива блуза, дуже красива. Но вона має, зараз вам покажу, от чуть-чуть такі під руками, такі незначні пошкодження, якби такі стрілочки були. Так, від H&M ось така блуза, базова, абсолютно красива. Ну, H&M не є такий дорогущий бренд, але блуза, ви тільки погляньте, яка красива, базова, жіночна, елегантна, біленька, але вона на комірі чуть-чуть має жовтизну, бо хтось носив це. Бавовна 100%, можна для себе брати, пробувати. Далі знову від Intimissimi, знову немає бірочки. Чорна базова блуза. Кажу, що цей бренд спочатку шив тільки нижню білизну, зараз бренд вже і блузи шиє, і я бачу таку для, якби, не тільки піжама, а якийсь такий для відпочинку одяг. Так, костюми, якби, тобто не спортивні, самі не для спорту, а такі відпочинкові трикотажні. Від Saint-Tropez, так, блуза, хочу її подивитися. Розміри елічка. Така мила, жіночна, натуральна. Знову бачу, що кашемір. Знову кашемір, але вже хтось вкусив на самому видному місці, на жаль, хоча цей джемпер, оця в'язана футболочка від Gigi Benson, це 100% кашемір і дорогий люксовий бренд, який теж акцентує своє виробництво на виготовленні речей з кашеміру. То не будь-що, і ціна цього бренду досить висока. На видному місці можна щось так зробити, вишивку, таку асиметричну, лелітками, якимись такими так блискітками. Можна, звичайно, щось придумати, розшити і мати кашеміровий джемпер, красивий, люксового бренду.
Від Ellen Amber, це німецький, так, бренд. Або швейцарський. Тут я можу помилитися. Від Intimissimi знову блуза. Я впевнена, що це натуральний шовк верх, ззаду спинка, трикотаж легкий, бірочка зрізана. Люди собі зрізають бірочки, бо я теж зрізаю бірки, вони мене гризуть. Розмір S, але вже чому розмір залишили, так? Вже зрізали, то <laughs> треба було зрізати все. Так, сподобався ось такий лонг. Він виглядає в досить хорошому стані, навіть не ношеному. Білесенький, з якимось мерчем. Тугезе. Бачите, бірочки зрізані, на жаль, на превеликий жаль. Зі складом багато зрізають бірочок, бо їм заважає. Вони собі купили річ, і це їхнє право. Від Zara якась блуза є. О, це бренд, як правильно його прочитати. Це Fazel Fashion Consulting, і це німецький бренд. Вона була розірвана від Moschino, або Moschino, ще кажуть, що правильніше, до речі. Так, футболка була розірвана. Це футболочка від Manor. Це 100% льон. Це 100% льон. Непогані досить сьогодні речі від Peter Hagen. Ну, як бачите, вона забруднена, але це відпереться, я впевнена, бо десь падало на підлогу, а футболочка в ідеальному стані. По забрудненню теж деколи видно, але деколи думаєш, що впевнений, що відпереться, но ні. Ця блуза на дотик, натуральний шовк. Це основна тканина гладка, ну, більш чим впевнена, що це натуральний шовк, але всі бірки зрізані під корінь. А який красивий синій, кобальтовий. Ви тільки погляньте, як тут красиво все зроблено, така основа під жакет від Яя. Це теж не дешевий бренд, ви подивіться, яка сукня, якби такий або жилет подовжений, але це така повноцінна якби довжина сукні. І в складі тут є вовна, і є кашемір. Є кашемір і є вовна. Бачите, не знаю, чи вам видно. Цей бренд не на слуху, вже краще притягнула, бачите, є кашемір, є вовна. Колір базовий. Це такий, якби жилет подовжений, можна взяти блузу ось таку шовкову, так, і взяти ось цю таку Сукню, так. Шубки. Я пішла на верхній одяг. Така м'якесенька. Ну, подивимося, що є. Така сорочка, я бачу, досить щільна тканина від бренду Zebra. Цей бренд, до речі, італійський. Но він не є люксовим, він якби мас-маркет італійський. Там теж таке є. Ізабель. Ізабель така курточка. Елегантна, жіночна, красива, класична. Але ви подивіться, яка модель, яка саме тканина. І колір брудно-бусковий. Не дуже відображає камера, але брудно-бусковий. Ось така курточка мені сподобалася з капюшончиком, така балонієва. Якась, якщо дощик, вітер і добре мати таку курточку в досить хорошому стані. Я навіть не бачу слідів таких носіння, я вам скажу. Тут акрил ацетат, досить цікаве пальто, фірмове, цікаво пошите, таке мінімалістичне. Ви тільки подивіться. Глибокий чорний колір. Ну і від Nile, від швейцарського бренду, напівпальто або така тепла куртка. Оверсайз, вільного силуету вкорочена, така стримана, досить стильна. І тут є вовни багато більше, ніж є вовна і віскоза. Скіні від Levi's. Подивимося чуть-чуть брючки. По брюках щось не дуже, хоча сьогодні, я повторюсь, 299 гривень, і якби такий день, але якби брюк є багато, але хочеться щось для вас знайти і показати, щось таке неординарне, якийсь такий бренд люксовий, або вінтажний, або якась така модель цікава, футуристична, незвична, знайти щось цікаве для контенту, щоб вам цікаво було дивитися, які можна знахідки знайти. Подивіться, які струкси, які вельвети. Так. І що я знайшла? Це Джуб, це німецький бренд люксовий, досить дорогий, ви зайдіть на їхній сайт, ви будете вражені, хто не знає ціни. А це базові такі брюки від люксового бренду, пісочний колір. Ну тут якість просто супер. Якість просто супер.
Я знаю, що багато хто полює за цим брендом і любить, я теж люблю, і є навіть парфуми цього бренду Джук. І він і дитячий, і жіночий одяг відшиває. Такі милі брючки, мені сподобалися, такий милий принт, а сподобалося ще тим, що це Tommy Hilfiger. Я скажу, що цього року ціни просто зашкалюють, і цей бренд досить недешевий. Сподобалася ось така сорочка-куртка. Це Eddie Bauer, це американський бренд. І досить недешевий, так навіть написано Юсата. Це вовна, сорочка така досить щільна, бачите, є забруднення, хоча сама річ виглядає просто неношеною. Я думаю, хтось обляпав свою дорогу річ. Тут якийсь є відсоток вовни. Як ви бачите, 80%. 80 це немало, 80% вовни, це буде тепла така сорочка, щільна, можна носити як курточку, взяти якийсь светр, футболку знизу і зверху накинути таку сорочку, буде стильно. І враховуючи, що бренд не дешевий, побачила сорочку з натуральної замші, досить м'якусінька замша, досить м'якесенька, така легка. Ось така пісочна сорочка, можна так класно її в свій гардероб. Це як в стилі Ральф Лорен любить такий американський вестерн стиль. Що я ще побачила і покажу вам. Це бренд L'Argentina, це голландський бренд і не дешевий, непростий крій в цих речах, такий деталізовано, багато таких цікавих деталей, від багато таких якихось цікавих гудзиків, як бачите. Так, ну є худі, світшотики, всяке таке тепленькеньке, м'якесеньке. Тобто такий вибір сьогодні був у магазині за 299 гривень. Я тільки що назбирала купище речей по 39 гривень є в магазині. Я не знімала багато класних знахідок, але я це все вам показала в прямому ефірі, в стрімі, і я залишу посилання, хто не бачив, під відео в коментарях закріплю. Я знайшла купище від Maxco, це лінія Max Mara. Я знайшла Paul Shark, Escada, такі чоботи класні. Я знайшла купа класних глашок по 39 гривень за кілограм. Останній день Paul Shark, ви бачите, це вовна 100%. Дуже багато класних речей, італійських, бутікових, дизайнерських. Знайшла взуття класні, чоботи класні, ботильйончики знайшла італійські, новесенькі. Це все ви переходьте, За посиланням. Всім па-па!